Усім привіт! На днях казав в шорті, що проводжу експеримент з фільтром. Проводив його тому, що коефіцієнтів майже немає. Що за експеримент, розповім в наступному відео. А проблема в нас в тому, що в нас є купа вбивць коефіцієнтів. Це ті люди, які, так кажучи, підвозять людей на роботу. Вони не працюють целенаправленно в таксі, вони просто запускають додаток та їдуть собі по всім секторам. Програма бачить, що є вільна машина, і розраховує на цього водія. Але він зовсім не працює, а просто вибирає собі в фільтрі один якийсь там сектор, там, де він працює, і їде, вбиває всі коефіцієнти по всім секторам. І з цим, я не знаю, буде щось Uklon робити, не буде. Ну, якщо так і буде надалі продовжуватися, то в Uklon, мені здається, адекватних тарифів та коефіцієнтів ніколи не буде. От насправді я за те, щоб була ліцензія, от насправді, щоб була машина, яка проходить техогляд з шашками, там, може їхати по полосі громадського транспорту, щоб от в цьому разі я за ліцензію обома руками, от зовсім. Тоді будуть і коефіцієнти нормальні, і заробляти можна буде також більш-менш адекватно, а не так, що людина просто їде по путі, вбиває всім коефіцієнти, тому що йому там треба в один якийсь там сектор. А потім людина своїм ползунком по тарифу: я хочу їхати за півціни, грубо кажучи, від того, що малює Uklon по тарифу, тому що буде їхати людина, якій треба в той сектор, та підвезе. А ось ці, які обрали для себе, грубо кажучи, професію в таксі або водієм, ну хто як там назве, ці думають, ну йоп, помать. І коли ці будуть нормальні тарифи? І от насправді воно їде по всім секторам, вбиває всім коефіцієнти. І це ж не одна людина, це майже кожна людина, в кого є автівка, може просто зареєструватися в Uklon онлайн і їздити собі. От, наприклад, як тієї неділі. Зайшов на заправку. Ну, я і Dodge, там такий якийсь моднявий, один з останніх. І чувак просто стоїть там, трендить, а в нього на телефоні додаток запущений Uklon. На кой він йому? От тут я не розумію. Він може купити собі тачку там за 30 тисяч баксів і просто от запустити додаток і вбивати всім коефіцієнт. Нащо він тобі? А потім ми хочемо, щоб в нас були адекватні ціни на тарифи, коефіцієнти якісь, яких зовсім не буде з таким підходом до, грубо кажучи, таксі, коли кожен просто може зареєструватися та возити, а потім писати, та я ж просто підвести до роботи, компенсувати собі пальне або трохи підзаробити. Ну, добре, ти заробив, ти красавчик. А чому таксисти, які просто на вихідному не заходять, там, до лікаря виписати якийсь рецепт, або до айтишника зайти, там, підробити, грубо кажучи, написати строку коду, або до директора там нараду якусь провести та там урвати якісь 200-300 гривень, грубо кажучи, за їхні там півгодини час праці. Ну, блін, чому? Я от не розумію. Ми кажемо, що це таксі, а кожен, хто хоче, може просто взяти да підвести. І от в цьому різниця, що в Болті, там в Uber є якісь коефіцієнти, тому що якщо ти там вийшов на лінію, тоді програма тебе і рахує, що ти там працюєш. Тут ти зайшов в додаток в Uklon і такий красавчик. Все, програма рахує, що є вільна машина, і починає розраховувати на коефіцієнт на цього водія. А він їде там в один сектор, який може просто не взяти, проїхати усе місто, не взяти на жодного замовлення, але вбити всім коефіцієнт. І такий він не один, більш чим впевнений, от зовсім. Майже кожен там другий, третій може їхати з запущеним додатком Uklon та вбивати всім коефіцієнти. А потім ми дуже так дивуємося, де ж це ті ціни? А ці водії, котрі обрали для себе цю професію водія, орендують машини або обслуговують свої машини, щоб дати пасажиру адекватні послуги, там, комфорт якийсь, або ще щось. І возять, грубо кажучи, за копійки. А якщо там порахувати там комісії 21% плюс вивод коштів за безнал, пальне, амортизація. Ну, чому це ніхто не враховує? Ну, от я не розумію, що можна зробити, або чому на це ніхто не дивиться. Ну, по крайній мірі, можна було б щось придумати. Якщо там, ну, ти їдеш по ланцюгу, то добре, ти можеш їхати, ти там, типу, онлайн. Якщо ти хочеш брати замовлення по фільтру, ну, зробити так, щоб ти тільки стоячи мог брати закази по фільтру. Ну, не знаю, або якось щось придумати, щоб ті, хто просто от дивляться закази, вони були в офлайні. Або ще щось. І програма їх не враховувала в коефіцієнт. Він просто катається за запущеним додатком уклона, і програма його рахує. Ну, це зовсім не діло. От зовсім. І це є насправді якась така проблема, яку треба вирішувати. Ну, я думаю, що ну невже уклону не хочеться заробляти більше. Чим більш адекватні тарифи та ціни, ну, тим більше і уклон же буде заробляти на комісії, а не от просто на мінімальних тарифах, грубо кажучи. Я не розумію, чому уклон не приділяє цьому уваги. От просто машини їздять собі з запущеним додатком і якось не в офлайн, не і автоматом не йдуть, не виключаються або в офлайн не переводяться там через деякий час. Ну, з цим треба щось робити. Ну, дійсно. Тому що, ну, так дуже нецікаво, насправді.